Вітаю, друзі! Чи напевно варто сказати 3D-друкарі? Вже за доброю традицією ми підбираємо для вас цікаві проекти, які можна втілити в життя на 3D-принтері. І сьогодні це буде не просто DIY-забавка. Це будуть ось такі стильні, класні, повнорозмірні навушники. Саме так, ми надрукуємо ось такі навушники. Ми знайшли цей проект під назвою PrusaBeats, де автор створив надзвичайно гнучку модель. Адже найголовніше, ці навушники збираються без жодного
Маленький гвинтик.
чи клею, хіба що трошки. І вони виготовлені з доступних компонентів, якщо у вас є 3D-принтер. Для цього нам знадобиться два динаміки. В оригіналі проекту 50 мм, проте ми зробили наш ремікс під 40 мм динаміки, адже вони більш поширені. А ще дуже часто їх можна налутити з якихось старих навушників. Також нам знадобиться гніздо під 3,5 мм аудіоджек. В оригіналі автор підключає кожен навушник окремим кабелем через розгалужувач. Проте в нашому варіанті все підключається одним AUX кабелем. Власне, кабель та аудіоджек. Одна або дві штуки, залежно від того, взяли ви просто кабель чи напівготовий кабель з навушників донорів. Та пара амбушур діаметром 100 мм. В чорному варіанті ми взяли велюр. Але ми друкуємо білі і для різноманітності взяли амбушури з прекрасного екологічного шкірозамінника. Спойлер, вони погані. Шукайте велюрові. Та два кольори філаменту: білий на синій котушці та синій на сірій котушці. Ну і, звичайно, 3D-принтер. Спойлер, він у нас на студії не поміщається. Трохи припою з флюсом, паяльник, дріт для підключення навушників один до одного та допоміжні інструменти, такі як стрипер, кусачки та мультиметр. Відкриваємо сторінку проекту, завантажуємо файли та закидуємо на друк. Як я вже згадував, ми дещо підредагували проект під 40 мм динаміки та надрукували оголів'я та зовнішні частини корпусу з увімкненою функцією Fuzzy Skin, яка дає ось таку цікаву нерівну поверхню. А поки у нас все друкується, займемось паянням і почнемо з AUX кабелю. Отже, почнемо з найлегшого – AUX кабель. Якщо маєте готовий двосторонній кабель, то супер. Якщо ні, то треба зробити. І власне, у нас є ось такий старий, але справний кабель від навушників донорів. Він чудово підійде, адже треба припаяти лише один джек. Якщо ж немає, то беремо якісний трижильний кабель з низьким опором і паяємо два джеки з обидвох сторін. Але, як я вже казав, у нас є кабель з одним джеком, тож припаюємо інший. Зачищаємо його, бачимо лаковані дроти, які вкрай погано паяються. Не варто їх обпалювати чи шкрябати скальпелем, просто треба трішки ортофосфорної кислоти і ватну паличку. Все чудово змивається і лудиться. Але після цього обов'язково треба змити кислоту.
І важливо, перед фінальною збіркою конектора обов'язково перевірити, чи між контактами немає короткого замикання. Також можна перевірити опір кабелю. І якщо опір кабелю в нормі, збираємо його, чекаємо на закінчення друку та переходимо до збирання навушників. Ось така купа пластикових деталей, які ми за кадром встигли обробити шабером або ж римером для зняття фасок та трохи підігнали посадкові отвори. Ще одна маленька порада. Ось цю накладку, яка фіксує навушники на голові, варто друкувати з ТПУ, щоб вона була м'яка, як в чорному варіанті навушників. Але в нас не було синього ТПУ, тому ми використали синій печ. Він теж доволі м'який, але не так добре тягнеться. Щодо оголів'я, то ми зробили невеликі отвори для встановлення кабелю. В оригіналі їх не потрібно, тому що навушники підключаються розгалужувачем. Плюс гніздо під 3,5 мм аудіоджек є в обох навушниках. Ще можна зробити, як в нашому попередньому варіанті: приклеїти кабель до оголів'я ізоляційною стрічкою та вулканізувати її за допомогою газового пальника. Далі все доволі просто. Підпишіться на канал та поставте вподобайку. Пишіть в коментах, чи цікавий для вас такий формат, і ми підготуємо цілу відеозбірку з цікавими проектами для 3D принтера. А тепер збираємо все докупи. Пояснювати щось тут додатково немає сенсу, окрім того, що у випадку будь-яких сумнівів щодо полярності припаяних проводів, беремо мультиметр і продзвонюємо контакти. Тепер, коли все припаяно і зібрано, можна послухати, як навушники звучать. Але перед тим додам ще декілька моментів. Загалом, якість звуку – це доволі суб'єктивна річ, та й залежить від того, які динаміки ви виберете та поставите в навушники. Тим більше, що кожен має свої вподобання. Ми ж хотіли вам показати саме цей проект, бо він дає можливість отримати реально зручні навушники. І я не перестаю нагадувати: беріть велюрові амбушури, вони набагато зручніші. Навряд чи такі навушники підійдуть меломанам, які залипають на Верді чи купляють лімітовані вініли. Але як зручні і хороші робочі навушники, які ще й можна переробити під себе, це, напевно, один з найідеальніших варіантів. До речі, чорними я вже користуюсь приблизно місяць для повсякденних потреб. І, власне, можливість переробити дизайн, бо у нас він вийшов не надто, зробити 3D-модель під себе, змінити розмір динаміків та ремонтопридатність цього проекту Роблять його ще й цікавим конструктором та основою для експериментів. А тепер пора потестувати їх.
Дай мені послухати, ти вже слухав, альо. Кажу, дай послухати.
А на цьому поки все, друзі. Бережіть себе, не слухайте музику надто гучно в навушниках та до нових зустрічей!